Шановні співвітчизники, побратими й посестри, сьогодні ми відзначаємо одне з найбільш знакових свят. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було ухвалено постанову та акт проголошення незалежності України.
Такі порядки кінчаються нашими зігнутими головами. Ми їх підняли, ці голови, і гнути вже більше не будемо.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми відзначаємо цей день по-воєнному стримано, в реаліях війни. Ми знаємо, який є шлях до захисту нашої свободи. Ті, хто воюють за незалежність, знають її смак. Завдяки самовідданості та самопожертві особового складу сто двадцять сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України плани ворога захопити Харків у дві тисячі двадцять другому році було зламано. Вдалося визволити понад двадцять населених пунктів Харківщини. Окупанти понесли суттєві втрати в живій силі та техніці. У місті фортеці Бахмут воїни бригади з честю виконали всі поставлені бойові завдання. Допомогли врятувати українські міста Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівку. Ми щодня підвищуємо рівень бойової майстерності, відпрацьовуємо бойові навички, захищаємо державні кордони на Сумщині. Життя на межі існування нації вимагає постійного самовдосконалення. Віримо, що наша праця, наші зусилля прокладають стежку у мирне краще майбутнє. За таке майбутнє ми платимо найвищу ціну – людське життя. Та ми віримо, що герої не вмирають. Вони знаходять безсмертя і назавжди залишаються в пам'яті нашій, в звершеннях наших. Переконані, що перемога за нами. Задля скорішого її наближення зараз всі ми прикладаємо максимум зусиль, кожен на своєму фронті. Від усього особового складу сто двадцять сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України поздравляємо усіх українців та українок з державним святом – Днем Незалежності України. Бажаємо процвітання, міцного духу усім, хто відстоює свободу України. Зі святом!